Сьогодні в Житомирському обласному спеціалізованому будинку дитини для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків, перебуває 75 діток віком до 3 років. Дітлахи з цікавістю спостерігали за театральним дійством, адже головні герої лялькової вистави – дитячі улюбленці. Це сніговик, кіт, пес та ворона. По закінченню спектаклю діти отримали подарунки, солодощі та привітання від волонтерів громадських організацій «Майдан. Народний контроль» та благодійниці Наталії Циганчук.
У нас в країні велика проблема. Іде війна. Вас, діти-сироти, і ця армія дітей-сиріт поповнюється тими дітьми, чиїх батьки загинули. Зараз в Луганській, Донецькій області дуже багато дітей-сиріт.
В зв'язку із подіями, які відбуваються на сході України, кількість дітей-сиріт збільшується. Житомирський обласний спеціалізований будинок дитини пропонує свою допомогу і може взяти на утримання 20 діток.
Умови всі відповідно є, тому що влада області працює над тим, що було і харчування, і матеріальна база, яка багато років накопичилася, і система Марії Монтессорі. Тобто ми можемо прийняти 20 діточок, але це повинні бути організовані дітки. На превеликий жаль, ми не можемо прийняти дітей з батьками, ми не можемо прийняти дітей старше 3-4 років.
До дітей-сиріт не байдужі як дорослі, так і школярі.
Оце діти, як їх покинули батьки. У мене є батьки, і вони мені купляють, а їм не можуть купити. Ну, я не пожалів свої іграшки і дав дітям, яких їх може і не бути.
Діти дуже люблять подарунки, особливо солодощі, і раді бачити у своїй великій сім'ї гостей.